Україна потерпає через е, зимові негоди. Через зимову негоду на Львівщині без світла й досі понад двадцять населених пунктів у Жовківському, Сокальському, Радехівському та Яворівському районах. Намерзання ожеледі ускладнює роботу аварійних бригад. Тим часом вже завтра очікується потепління. Синоптики прогнозують вночі від одного до шести градусів морозу, а вдень близько нуля. Така погода буде до п'ятого лютого.
Було слизько, стане мокро. Синоптики підготували для українців невтішний прогноз. Вже за кілька днів ожеледицю змінить відлига. Лютий почнеться з потепління. Ба більше, вже з тридцятого січня синоптики обіцяють плюсову температуру.
Перший день лютого місяця, майже останнього місяця зими, у нас теж припадають плюсові температури. Вночі приблизно від мінус чотирьох до плюс одного і вдень від мінус одного до плюс чотирьох. І опади переважно у вигляді мокрого снігу.
І сніжило, і дощило, і морозом приправляло. Синоптики кажуть, такої негоди в Україні не було вже більше як півстоліття.
Така ожеледь, як спостерігалася минулого тижня, то такої за останні шістдесят років не спостерігалося.
Йшов, послизнувся, впав. Така історія майже у кожного другого львів'янина. Забої та зламані підбори – це дрібниці, а от гіпс куди гірше.
Дочка падала, зять падав, так що в нас повний комплекс.
Дуже, треба бути дуже уважним, не спішити.
Обув, напевно, така. Точно, обув така, що не їде.
Чоботи не ковзаються і все нормально.
Через слизькі дороги та тротуари львів'яни ламали не лише кості, а й підбори. Пан Євстахій чоботарем працює уже тридцять вісім років. Каже, ажіотажу в майстерні як такого не було, проте ожеледиця роботи додала.
За підметками звертається, щоб наклеювати підметки, бо слизько. Каблуки ломаються, от каблуки ломаються, бо слизько, треба, ну, обдирається, тому що сніг твердий.
Потепліло, виросли бурульки. Падають крижані брили не лише з дахів, а й з дерев. Тож, аби уникнути травм, дивитись варто не лише під ноги, а й вгору. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.